Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я рада вас вітати на занятті звукової культури мовлення. Сьогодні ми з вами познайомимось з новими звуками, але для того, щоб їх добре почути та вимовити, потрібно підготуватись. Перша вправа – сонце або дощик. Коли ви побачите сонечко, то почуєте, як тихо грає дзвоник. А коли побачите хмаринку з дощиком, то дзвоник заграє гучно. Ось тоді вам необхідно плескати в долоньки. Давайте я нагадаю. Тихо грає дзвоник, мовчимо. Гучно грає, плескаємо в долоні. Зрозуміло? Тоді починаємо. Молодці! Наступна вправа – смачне варення, для якої нам потрібно показати, як ми облизуємо губки після того, як поїли смачне варення. Вправа є у нас така дуже легка і проста. Губки ми оближемо, мов варення злижемо. Чудово! Тепер ви точно готові до заняття. Сьогодні я вам хочу розповісти дуже цікаву історію. Тож слухайте уважно. Жила собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісеньки і в дитячому садку, і вдома. Тато купив для Наді ноти. Тепер цілий день Надя ходила з нотами і співала різні пісеньки. На, но, ну, не, ни, ни, ни. По сусідству з Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли їй пропонували різні іграшки, вона відповідала «ню, ню, ню». Малята, що найбільше любила Надійка? Так, співати. А які пісні вона співала?
На, но, ну, не, н, н, н. А якою була Ніна? Її звали Капризулею. А що вона відповідала дітям? Ні, ні, ні. Звук дівчинки Наді звучить Н, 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 а Ніни Ні, ні, ні. Пісеньки не виходить, їх можна потягнути, але не проспівати. Звуки дівчаток Наді та Ніни можна тільки почути і вимовити. Це звукові малятка, які допоможуть запам'ятати, як звучать пісні звуки Наді і Ніни. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків, синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Наявність дзвоника на шапочках вказує на те, що звуки Н і Ні дзвінкі приголосні. Малята, пропоную вам пограти зі звуками Н і Н. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Н і Н в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоньки. Тож починаємо. Півень, конвалія, вогонь, ключ, ножиці, лимон, гном, сир, слон, нота. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Розумнички, ви добре впорались із цим завданням. А тепер пограємо в гру «Знайди місце для звуків Н, Ні у вагончику». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки Н, Ні. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині, а третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Перше слово – ножиці.
Ножиці. Звук Н на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово гном. Гном. Звук Н всередині слова, тому він їде на другому місці. Наступне слово півень. Півень. Звук Н в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Молодці, дуже гарно. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Вогонь, нота і конвалія. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!